Спортивні секції, танцювальні та вокальні гуртки чи монітори комп'ютерів і вулицям. Розвивати талант міській молоді та дітям легше, ніж їхнім ровесникам у селах. Сьогодні там практично відсутня позакласна розвиваюча робота з дітьми. До найближчого вчителя, який би займався сільською малечею, часто доводиться долати десятки кілометрів автобусом.
Сьогодні в нас і не читають, і в кіно не ходять, і на природу не виїжджають, якби полюбуватися нею, хіба що насмітити. І в театр, і кіно сьогодні рідше. І де, безперечно, в цій ситуації заклади культури, особливо на селі, залишаються чи не єдиними. По суті, єдиними закладами, які сьогодні повинні займатися людиною.
Болюча тема розвитку культури на селі назріла в Україні давно, адже кожна людина повинна мати рівні можливості доступу до культурних цінностей, а у випадку із українськими сільськими закладами культури через занепад галузі це практично неможливо.
Є досить слабке звено наша сільська культура порівняно з обласними, з районними, з міськими установами. Це з одного боку. Вона начебто слабке звено, а з другого боку це то звено, яке живить нас.
Нині Хмельниччина займає друге місце в Україні із забезпеченості клубними закладами. Проте постає питання, чи справно вони функціонують. Адже якщо у містах, де все ж таки більше перспектив культурного розвитку, ця сфера досить занедбана. Що вже говорити про невеличкі села та селища. Сільська бібліотека завжди була осередком духовного розвитку місцевого населення. Сьогодні ж через бідну матеріально-технічну базу сюди мало хто ходить.
Як в умовах оцього безгрошів'я, в умовах нехватки коштів, не принципу оцього залишкового, який з давніх часів тягнеться і на сьогодні він теж актуальний. Утворюється більше малих сіл, а це значить, що їх теж за законом про культуру, їх треба теж обслуговувати, цих людей. Як? Яким чином, якщо в цей час у нас десь щось зникає, десь щось, так би мовити, недофінансовується?
Вже протягом багатьох років українська культура фінансується за залишковим принципом. Варто зазначити, що лише трохи більше 19% сільських бібліотек Хмельниччини є комп'ютеризованими.
Вони повинні забезпечувати, під'їжджає з